Чому кажани не з'являються вдень? Індійська казка. Давно, дуже давно, коли ще звірами й птахами ніхто не правив, зійшлися вони в лісі на збори. Зійшлися, щоб вибрати собі царя. Довго вони радились, хто ж ними правитиме. Нарешті леопард сказав: "Виберімо лева. Ні серед птахів, ні серед звірів рівні йому немає. Немає такого дужого, як він". Всі звірі згодилися з леопардом, а птахи промовчали. Воно й не дивно, адже їм хотілося вибрати такого царя, щоб умів, як вони, літати. Зрештою, виступив наперед орел і сказав: "Хто не знає лева, він дужий і розумний, але, на жаль, тільки на землі. Треба вибрати царя, який правив би нами і на землі, і на небі". Птахам сподобалася хитра пропозиція орла. "Царем треба вибрати яструба", озвався інший птах. "Він серед нас найдужчий і літає найкраще. Крім того, він може спуститися на землю і гострим дзьобом та кігтями вбити будь-якого звіра". Птахи знов закивали головами і радісно закричали на знак згоди. Та звірі стояли на своєму, вони хотіли вибрати царем лева. Сперечалися, сперечалися звірі та птахи, поки й полаялись. Тільки кажани сиділи мовчки, не кричали й не сварилися. Вони ніяк не могли вирішити, на чий бік пристати, кого підтримати – птахів чи звірів. Бо хоч вони й уміли літати, як птахи, але ж яєць не клали, а дітей своїх годували молоком, як звірі. Розпочалася в лісі жорстока війна між птахами та звірами. Спочатку гору взяли звірі, багато птахів полягло. Побачивши, що перемогли звірі, кажани відразу приєдналися до них і сказали: "Всім вам ясно, шановні звірі, що ми не птахи, бо хоч і літаємо, але яєць не кладемо, а дітей вигодовуємо молоком". Захоплені перемогою, звірі прийняли кажанів у свою сім'ю.
Тим часом вцілілі птахи зібралися докупи й почали думати-гадати, як перемогти звірів. "На землі ми звірів ніколи не переможемо, – сказав орел. "Загинемо усі та й край. Треба напасти на них із неба". Так птахи й зробили. Яструб каменем кинувся на лева й виклював йому очі. Інші птахи гострими дзьобами та міцними кігтями повбивали інших звірів. Коли птахи святкували перемогу, кажани сказали: "Шановні птахи, хіба ж вам не ясно, що ми з вашого роду? Щоправда, ми не кладемо яєць і вигодовуємо дітей молоком, як звірі, проте літаємо так само, як і ви". Захоплені перемогою, птахи прийняли кажанів у свою сім'ю. Довго ще воювали між собою звірі та птахи, поки нарешті уклали мир. Домовились, що в небі царюватиме яструб, а на землі лев. Зібралися звірі та птахи на велике свято і заходилися співати й танцювати. Закортіло й кажанам повеселитися. Підлетіли вони до звірів, але ті загукали: "Та ви ж не звірі, а птахи, от і йдіть до своїх". Злякалися кажани й поховалися у листі. Цілий день сиділи вони в схованці й вилетіли аж уночі, коли звірі та птахи поснули. Кажуть, кажани тому й не з'являються вдень, що бояться звірів і птахів.